Окупований на певній території Донецької і Луганської областей коїться поки що не зрозуміло що. Березень 2014 року, це 200 років із дня народження Тараса Григоровича Шевченка, готуються масштабні виступи по всій країні, але в Макіївці кажуть: хлопці, дівчата, готувалися вони готувалися, але, знаєте, ми відміняємо виступ на площі перед центральним універмагом, тому що провокації з боку нацистів, і на нас же точно хтось нападе. А також забороняємо вам, каже нам, ну я тоді працювала в бібліотеці, відділ культури, проводити масові заходи в бібліотеках. Від сьогодні, я дати не пам'ятаю, до там десь 20-х чисел березня. Ну, тобто настільки очевидно, що це про Шевченка, але при цьому все ще настільки непевно, що зовсім заборонити, ну, 200 років Шевченка вони не можуть. І Макіївський міський художньо-краєзнавчий музей це. Це я, це Андрій. О, тут я можу сказати, це Андрій, а це Ігор, а це Ірина, наречена Ігоря. Уже дружина. І я там голослівно сказала, що хлопці були в вишиванках, але того не було видно на тій фоточці. Але ось, будь ласка, ну, можна знайти твердження про те, що ми самі винні в усьому в цій війні, і що там ніколи не було вишиванок, і ніколи не було, не знаю, нічого українського не було, тому вас і окупували, тому що ви самі того хотіли, і ви Україну ніколи не хотіли. Будь ласка, це зал абсолютно був набитий, 200 віршів до 200 років Шевченко читали, будь ласка, ось дівчатка в вишиванках. А конкретно мені мою першу вишиванку мама пошила на 5 років, якщо що. І там вони точно українку співали, це я пам'ятаю. Зараз чи ще ні?